Таунхауси в 10-й черзі, внутрішній на три кімнати. Я зараз покажу, як всередині, бо там досить цікаве планування. Таких таунхаусів тільки два. Заходимо в великий коридор. Ліворуч від мене одна спальна кімната. Праворуч ще одна спальна кімната. Праворуч наступним йде санвузол. Тут у нас кухня, велика гарна кухня, вітальня з виходом на задній дворик і ще одна спальна кімната. Таких таунхаусів тільки два в наявності. Ділянка 2,31 сотка. І я вам скажу, що це дуже цікава пропозиція, бо вони на 80 квадратів. З гарними правильними кімнатами, майже на в'їзді в котежне містечко, тобто це і близько, 10-та черга. Рекомендую приїхати і переглянути їх. Досить цікавий варіант. Вже, як ви бачите, утеплені вони пінопластом, почали робити плитку і побудовані, відповідно, вони з цегли. Над кришею, відповідно, ще є додатковий простір, який можна використовувати як кладовку. Зробити собі звідси таку драбину і будете користуватися.